Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх, хто вирішив провести час разом з нами. Сьогодні подорож буде по цікавій країні Індонезії. В ній є багато незвичного та цікавого. Тож, поїхали.
Таємниця Дружболандії.
Я тобі казав, бери п'ятий номер. Там таке легке завдання виявилося. А тепер що нам робити? Яша і Тишка йшли до штабу після занять літературного гуртка. Це було Тишкине захоплення. А Яша став членом гуртка через договір. Справа в тому, що він давно вмовляв Тишку ходити разом на спортивну секцію. Тишка відмовився, а коли Яшка став наполягати, відповів: «Ти ж не ходиш зі мною на літературний гурток?» І тоді Яша несподівано запропонував: «Добре, давай домовимося так. Я ходжу з тобою до літературного гуртка, а ти разом зі мною в спортивну секцію. По руках». Тишка дуже здивувався. Він ніяк не чекав такої пропозиції, але швидко погодився. Хлопчик був впевнений, що Яші заняття у гуртку не дуже сподобаються. В цьому Тишка помилився. Тепер він і сам із задоволенням ходив у секцію, і Яші сподобалося відвідувати літературний гурток. Сьогодні друзі отримали особливе завдання. Вони повинні дізнатися у своїх рідних чи друзів, що означає вираз «жити як на вулкані», а потім описати те, що почують. І ось тепер Яша обурювався, що Тишка вибрав найскладніший вираз із усіх запропонованих. Ми вже всіх на подвір'ї запитали, і ніхто з хлопців не знає. Моя мама в нічну зміну працює, твої батьки взагалі поїхали. Якщо Маша з Мишком не дадуть правильної відповіді, то я взагалі не знаю, що ми будемо робити. Батьки Тишки змушені були поїхати на тиждень. Вони попросили батьків Маші і Мишка, щоб Тишка цей час пожив у їхньому домі. Тепер вони щодня збиралися у штабі клубу вартових Дружболандії. Тим більше, що він знаходився тут же, у дворі будинку. Взагалі-то, дідусь влітку мені розповідав, що означає жити як на вулкані. Але ж я маю не відповідати, а питати, інакше буде нечесно, засмучувався Яша. Хлопчик боявся недаремно. Ні Маша, ні Мишко не чули такого виразу. Не засмучуйтесь. Скоро батьки з роботи прийдуть, вони все знають. Ходімо вечеряти, запросила Маша хлопців. Вов, вов, погодився Бобошка. Вечеряти він любив, особливо коли друзі збиралися разом. Обов'язково хтось смачненьким почастує. Але несподівано задзвенів дзвінок. Бобошка розвернувся і побіг до дверей. При цьому він так радісно крутив хвостом, що хлопці зрозуміли, прийшов хтось свій. Вони не помилилися. Це був дядько Петро.
Як же всі зраділи! Діти провели свого друга на кухню, посадили за стіл, Бобошка відразу ж прилаштувався поряд. Пес любив дядька Петра. Під час їжі Яша нетерпляче смикався на стільці і нарешті не витримав і запитав: «Дядько Петре, а ви чули такий вираз «жити як на вулкані»? Знаєте, що воно означає?» «Знаю. Я навіть знаю країну, де люди справді живуть біля вулканів. Я мешкав в цій країні, і в мене там залишилося багато друзів. Доводилося мені й на вулкан підніматися. Бажаєте, я вам розповім?» «Звісно, хочемо!» Тоді влаштовуйтесь зручніше, адже розповідь буде довгою. За вікном шумів осінній вітер. Дощ стукав у вікно, а хлопці все уявляли собі зелені джунглі, теплий синій океан, білий пісок, цю дивовижну країну – Індонезію.
Цікавинки країни.
Індонезія – країна тисячі островів. Індонезія схожа на велику мозаїку із островів. Їх більше сімнадцяти тисяч. Але точної кількості ніхто не знає. Через часті землетруси одні острови опускаються в море, а інші, навпаки, з'являються. Ох, і втомились картографи вносити поправки в карту країни. Індонезія розташована на межі двох океанів – Тихого та Індійського. А скільки всередині її морів, ти можеш порахувати на карті. Подарунок вулкана Келімуту. Останнє виверження цього вулкана сталося сорок років тому. Після цього в кратері вулкана утворилися три різнокольорові озера – чорно-червоне, зелене і бірюзове. Звичайно, ніхто не перекидав в них бочки з фарбою. Колір води залежить від того, які мінерали опинилися в озері після виверження. У Чорному озері більше заліза, а в зелених більше соляної та сірчаної кислоти. Дивитись красиво, а купатися хм, небезпечно. Оце квіточка. Називають її рафлезією. Ширина квітки більша за метр, а вага сім кілограмів. Таку у вазу не поставиш. Тим більше, що немає в неї ні стебла, ні листя. Натомість рафлезія випускає тонкі нитки, за допомогою яких забирає поживні речовини у ліан. В Індонезії живуть сто п'ятдесят племен і народностей.
І говорять вони різними мовами. Як вони між собою домовляються? Хм, загадка. Баджо і комбай. Баджо – це морські цигани. Свої будинки вони будують на палях прямо в морі, а іноді живуть просто в човнах. Баджо бувають на березі тільки для того, щоб продати рибу та перли, а натомість купити питну воду та рис. А ось аборигени племені комбаї взагалі намагаються ні з ким не спілкуватися. Вони живуть у джунглях острова Нова Гвінея та будують будинки у кронах дерев. Це близько сорок метрів над землею. Вниз спускаються тільки для полювання та збирання їстівних рослин. Навіть їжу готують над спеціальними дірками у підлозі. І щовечора затягують на гору мисливських собак. Хвать їх під пахву і поліз. Дивовижне мистецтво. Батик. Розпис тканини вручну. Розплавленим воском на тканину наносили тонкі лінії, штрихи та крапки. Потім тканину опускали в посудину з фарбою. Місця під воском залишалися незабарвленими. Старий віск прибирали і наносили на цю тканину новий візерунок і фарбували тканину у новий колір. І так до двадцяти-тридцяти разів. Зате яка краса виходить!
Незвичне та цікаве.
В цій дивовижній країні люди живуть біля вулканів. Чому? Адже це небезпечно, особливо в Індонезії, де сотні діючих вулканів. Через родючий ґрунт, кажуть місцеві мешканці. Після виверження земля довго буде приносити рясний врожай. Їдять землю. Захоплюються цим мешканці села Табан. Чорнозем з рисових полів очищають від гравію і довго колотять палицями. Потім зішкрібають, роблячи трубочки, і коптять у глиняному горщику півгодини. Все, незвичайна страва готова. Місцеві жителі називають його ампо. Сплять на голому піску. Для мешканців трьох рибальських сіл острова Батан це давня традиція. Надвечір усі від малого до великого збираються на пляж. Навіть місцеві багатії воліють спати не на ліжках, а на теплому пісочку. Для здоров'я корисно, а його ні за які гроші не купиш, кажуть вони. Лікують зуби під музику. Індонезійський лікар вигадав музичну бормашину для дітей. Діти слухають музику та забувають про сверло в роті. Коли про це дізналися дорослі, вони також стали приходити на прийом до цього лікаря і навіть просять поставити улюблену пісню.
Озера стріляють і плюються багнюкою. Стріляє озеро вулкана Іджен на острові Ява. Температура на дні озера двісті градусів. Щоправда, на поверхні холодніше, всього градусів шістдесят. З дна постійно піднімаються гази і утворюють величезні бульбашки. Коли міхур лопається, здається, що лунає постріл. Озеро весь час димить, вирує і погано пахне. На цьому ж острові знаходиться грязьовий вулкан Бледук-Куву. Кожні дві-три хвилини він випльовує бруд і пар, тож близько краще не підходити. Багато незвичних фруктів. Наприклад, дуріан. Цей фрукт зовні схожий на зеленого їжачка, що згорнувся. Усередині знаходяться жовті часточки з вершково-горіховим смаком. Але запах цього фрукта просто жахливий. Тому дуріан заборонено їсти у громадських місцях. Немає автобусних зупинок. Місцеві автобуси старі та завжди сильно переповнені. Зупинок немає навіть у великих містах. Для того, щоб сісти в автобус, потрібно проголосувати на дорозі, а про свій вихід не забути повідомити водія. Туристи, щоб не поїхати невідомо куди, віддають перевагу міжміським автобусам. Вони сучасніші і мають чіткий розклад.
За слово істини твоє, твердіше сталі, краще меду. За Дух Святий, що в нас живе і пропливає мирне небо. За сонце, за глибінь морів, за спів пташок у дні весняні, і за красу могутніх гір, за наші радісні зібрання, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісуса Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісуса Воскресіння. За друзів в рідному краю, за клич пробудження святого. Тобі лиш славу віддаю, поклін для Господа живого. Та як моя життєва путь проляже крізь важкі страждання, допоможи, щоб не звернуть на шлях ганебного вагання. За все, за Все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння. За все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, Твого Ісусе Воскресіння.
Історія.
Два королівства. Яша дуже любив свого дідуся. Іноді дідусь Яків приїздить до них із мамою у гості. Але це трапляється нечасто, адже у нього в селі будинок, великий сад, бджоли. Роботи дуже багато. Тому майже половину літніх канікул Яша проводить у дідуся, допомагає йому, а вечорами із задоволенням слухає його мудряшки. Так хлопчик називає історії, розповідати які дідусь великий майстер. Ці історії завжди цікаві, незвичайні та мудрі. В один із таких літніх вечорів Яша запитав у дідуся: «Дідусю, а чому тітка Таня, наша сусідка, так часто плаче? Вона ж раніше завжди весела була. У неї біда з сином, велика біда, онучок. Заблукав він, не в те королівство забрів». «Королівство? Це що, дідусю, твоя нова мудряшка, так?» Дідусь посміхнувся і продовжив. «Знаєш, онучку, на нашій землі є два королівства. Королівство корисних звичок і королівство шкідливих звичок. В королівстві корисних звичок дуже багато правил. Та ти їх і сам добре знаєш. Потрібно займатися спортом, бути ввічливим, стежити за чистотою та порядком, читати книги, добре вчитися, не об'їдатися, дбати про інших людей. Загалом доводиться докладати чималих зусиль. А в королівстві шкідливих звичок нічого не потрібно. Навпаки, не хочеш працювати – не треба, спи хоч цілий день.
Їж, що хочеш і скільки хочеш. Дозволено палити, лаятись і битися, якщо тобі це подобається. Ніхто не заперечує, тут можна це робити. Багато людей приїжджає до цього королівства спочатку з цікавості, просто подивитися. Але що довше вони там живуть, то рідше повертаються звідти. Хоча знають, що жити там небезпечно через вулкан. Вулкан дуже великий, він постійно димить, трясеться, випускає вогонь і часто можна спостерігати його виверження. Багато людей тоді гине. Чому ж вони не їдуть? Здивовано спитав Яша. Бо думають, що цього разу вулкан не вибухне. Або сподіваються, що ще встигнуть поїхати. Але знаєш, чим довше люди живуть у королівстві шкідливих звичок, тим менше сили волі у них залишається. Так сталося і з сином тітки Тані. Він вибрав собі друзів із цього королівства. Потім і сам почав палити, пити, вживати погані слова, кинув роботу. І невдовзі вулкан вибухнув. Він помер? Ні, син тітки Тані потрапив до в'язниці за грабіж. Я іноді відвідую його, і ми багато розмовляємо про життя. Він хоче змінити його, і ми віримо, що Бог йому в цьому допоможе. Дідусь замовк. Мовчав і Яша. Він думав про те, що сьогодні нагрубіянив приятелю і обізвав його. Про те, що часто замість шкільного обіду купує собі шкідливі солодкі газовані напої. Я зрозумів, дідусю. Якщо людина не бореться зі шкідливими звичками, то вона живе як на вулкані. Зрештою, ці звички його занапастять. Наступного дня Яша намалював ці два королівства. Малюнки він повісив на стіну, щоб завжди пам'ятати про два королівства.
Hello, kids! І знову English Learning Time. Ви любите спорт? Кажуть, що спорт дуже корисний для здоров'я. Давайте вивчимо декілька видів спорту англійською мовою. Наприклад, футбол, football, football, плавання, swimming, swimming, теніс, tennis, tennis, настільний теніс, ping-pong, ping-pong, катання на велосипеді, cycling, cycling, катання на ковзанах, skating, skating, катання на скейтборді, skateboarding, skateboarding, катання на лижах, skiing, skiing.
Біг. Running. Running. Стрибки на скакалці. Skipping. Skipping. Як сказати, я люблю грати в теніс? I like playing tennis. Моя улюблена гра – футбол. My favorite game is football. Ми щороку катаємось на лижах. We go skiing every year. Ну що ж, тепер ви знаєте ще більше слів, які стосуються спорту. Це ж чудово! Бажаю вам пошвидше їх засвоїти. До нових зустрічей! Bye-bye!
Ау!
Еврика!
Тишкіні думки.
Домашній вулкан. Людина не може зупинити виверження вулкана. Не може вона і викликати це виверження. Але це у природі. А вдома ти можеш зробити разом із батьками свій власний вулкан, безпечний та слухняний. Для цього тобі знадобиться рознос, тарілка, земля, пластикова склянка або маленька пляшечка, сода та оцет, засіб для миття посуду, червона гуаш. Перше. Постав тарілку на великий рознос. Друге. У центр тарілки постав пластикову склянку або пляшечку. Третій крок. Насип землю в тарілку навколо склянки так, щоб вийшли схили вулкана. Четверте. Тепер приготуй лаву. Для цього акуратно налий у склянку або ж пляшечку, яку ми поставили в тарілку, рідину для миття посуду – одну столову ложку, суху соду – одну столову ложку, барвник, червона гуаш або буряковий сік – кілька крапель. П'ятий крок і нарешті останній – додай оцет дві столові ложки. І виверження розпочалося. Тепер ти маєш свій домашній вулкан, і він може прокидатися чи засинати тоді, коли ти цього забажаєш.
Продовження нашої подорожі буде вже в наступному випуску. Не пропусти!
Дружболандія.